Добрий раночок, мої найкращі. Мене звати Яринка, я українка, акторка, волонтерка, дівка з коробками, янголиня військових і ваша пацанеса. І я вже скучила. Кремль і його покидьки досі не згоріли. Соловйов продовжує какати своїм ротом, а ракова пухлина під назвою Російська Федерація досі існує. А це, друзі, означає, що в нас з вами багато роботи. Прокидайтесь! Morning! Morning! Робіть кавулю з пінкою. Ми починаємо. Сьогодні ми дивимося, що нового в країні смітнику, яка ситуація на фронті і що в нас по волонтерці. Let's go! Ви ніколи не були в Росії?
Как же мне жить дальше?
Нічого страшного. По-перше, ви нічого не втратили, а по-друге, ви вже там ніколи не побуваєте, бо і скоро не буде. О, Боже. Добре, добре. Сьогодні і тільки сьогодні я вам проведу екскурсію по рашці срашці. Увага, увага! Під час екскурсії можливе блювання, тому, будь ласка, підготуйте ваші відерця. Я підготувала. Россия – страна больших возможностей.
Здесь большие возможности откроются для вас.
Праворуч біля вас возможності.
Приезжай в Россию, ты нисколько не пожалеешь. Здесь у тебя большие возможности.
Також на вас чекають не тільки возможності, а й сімейний затишок, комфорт і, головне, телевізор.
Мы с Сашкой СТС включили. Бабуля тоже сейчас пойдет. Санька решил, не знаю, чем там заниматься.
Ноги вымыл, носки стираю.
А те, що в них їде дах по черзі, то не страшно.
Готово, да?
А ще Росія – страна з большим культурним наследием. О, будь ласка, не вступіть. Да за такую страну не стыдно жизнь отдать. Тим часом, поки Рашка танцює свої дебільні танчики, працюють наші танчики. І наші військові звільняють наші території і тримають оборону. Адреналін знеболює, час знеболює, робота знеболює. Чим коротший свист, тим ближчий удар. Хлопці, стріляйте по ним, хай летить. Постріл!
Шановні журі, ваші оцінки. Хорош.
На ійні дізнаєшся багато нових слів. Слів і сліз. Вони виникають раптово, як тривожна валізка. Ійна – це чудовисько, яке живе. Воно лякає, і воно дивно красиве. Воно ні за кого саме по собі. Істота, яка не має порядку чи притулку. Йди геть, тобі немає тут місця. Що по волонтерці? Тут все без змін. Дуже потрібен твій донат, щоб звільняти наші окуповані території, щоб мінімізувати наші втрати і втрати техніки, і щоб рештки Росії ніколи не сміли подивитися в наш бік. 24 лютого не закінчилось. Донатьте і допомагайте нашій армії. Обирайте курс маленьких чи великих перемог. Війна – це завжди про рух, а не про статику. Всі важливі посилання в описі під відео. Продовжуємо збирати на нову партію злих птахів. А попередня партія наших злих птахів вже у хлопців. Всім вітання, прекрасні незалежні українці. Сьогодні ми знаходимося в Донецькій області. І я їм передаю ваші 22 злих птахи, на які ми з вами збирали. Дякую велике за вашу активність, долучність, за те, що ви єднаєтесь і допомагаєте нашому війську. Посилаю вам свої балістичні обійми. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую, незламні українці, що не припиняєте свою боротьбу. Системність – ключ. Ми вільні і незалежні кожен день. Лайк, комент, шер. І обов'язково підпишіться на наш канал і показуйте це відео своїм коханим, коханкам, друзям, побратимам, ворогам і своїм котам. Люблю, обіймаю і до зустрічі.